До бою!
Не побачите у нас рубців на спинах, не показували ворогу спини. Не проси свободи на колінах, а грудьми атаку ворога спини.
От!
Не проси свободи на колінах, а грудьми атаку ворога спини. Нам броньовані місця в тюремних стінах, а у пеклі заготовано смоли. Не проси свободи на колінах, а гостри меча і обуха стали. Не проси свободи на колінах,
Запаска є, а то гавкнеться. А, так, непогано. Давай ще.
а гостри меча і обуха стали.
А ось має. Що, замахався, падло?
Осталось 5 минут.
Не проси свободи на колінах, а гостри меча і обуха стали. Бо самі по собі вороги не згинуть, вороженьками їх брати не зови.
А боляче йому.
Не проси свободи на колінах, за свободу не шкодують голови.
Не проси свободи на колінах,
Оце влупив.
за свободу не шкодують голови.